Мої вітання, пане! Чи можу я пройти? Я маю передати термінову звістку моїй хорошій подрузі Муні.
Ваш екстер'єр не відповідає типовим стандартам спільноти. Негайно надайте зразок крові.
О, я відчула зневагу в цьому реченні, Свіре. Що далі? Може, пристрелиш мене? Ну ж бо стріляй!
Шановний, ваше занепокоєння зрозуміле. Однак, ви мусите розуміти, що це дуже важливо. Дуже-дуже важливо. Дуже-дуже сильно-сильно важливо.
Розраховую рівень загрози. Розрахунки припинено. Стулися і ступай з миром.
Дякую. О, мехсі, як добре знову бути у вашій присутності! Говоріть до мене божественною мовою тіла.
Чус. Ено, давно не бачилися, уі? Мабуть, у тебе сьогодні особливий привід тут бути.
Дійсно, можете вказати вірний шлях до Муні? Я хочу повісти їй дещо важливе.
Муні. Хм. Вона трохи далі по коридору. А потім крутнися праворуч.
Добре. Отакої, яка головоломка.
Чому ви, простаки, не дасте мені спокою? Лети звідси!
У, ви до Муні наче? Аби дістатися місяця, доведеться пройти жахливим і заплутаним шляхом позаду мене. Напевне, не варто ним іти із непідготовленим розумом, бо ти помреш!
Ясно.
Ено? <laughs> Схоже, рибалку спіймали на гачок. Ну, скажи.
Про що взагалі мова? <laughs> О, ти можеш говорити так, щоб було зрозуміло. <laughs> Ну, типу, хай йому грець. Тут усе таке дивне. <laughs>
Що? Ех, ти знову напилася?
О, ні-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 ні. Ні-ні-ні. Я прийшла, щоб віддати подарунок.
Щось я нічого не бачу. Ти з мене знущаєшся? О, не вірю. Вау! Чуваче! Я дарунок!
Запис Ени озвучено Multi Geek. Під, підпишіться на канал, будь ласка. Все, я пішов пити свої таблетки.